Всім привіт! З вами Вікторія. Ми знаходимося в мене в теплиці, і я хочу сьогодні вам е, зробити таке відео, відео продажу, що в мене є на продаж, продажу, розпродажу. Ну, деякі сукуленти я хочу швидше продати, тому що йде зима, і мені треба десь їх всі складувати, а міста не сильно так і багато. Тому зараз буду вам показувати, що я буду продавати. Так, сьогодні у нас восьме жовтня. Я показую вам свої сукуленти, які на продаж. Дивіться, в мене аж чотири ящики. Ось один, другий, третій і воно далі четвертий. Ну, рішила вам показувати, як вам, діток і разом із мамами. Тому що на дітках не сильно можна побачити, ну, яка гарна, який гарний сукулентик. Мама вже більш показує свою красоту. Так, почнемо. Так, перший в мене в списку це в мене еоніум. Ну, в общем, дивіться, отакий він гарний. Ось, бачите, це в мене мама. Це трішки вона припалилася. Е, називається Кастелло Паве. Ось це назва. Це мама. Ну, їй вже роки чотири, я вам казала. Я її погано сформулювала. Ось, бачите, ну, така вона. Буду переукорінювати і робити таким деревцем гарним. Ну, в общем, буду вам показувати. Е, на продаж є у мене два отакі величенькі вже. Два величенькі такі екземплярчики. Так, бачите, вони падають. Зараз я... Вони падають, їх треба вже пересаджувати в більші горшки. Дивіться, вони вже дорослі. Ось. Вони вже сформовані таким деревом, вже видно, да? І такі ось вони. Це його дітки, я знаю. Просто на дітках, бачите, слабо виражена оця варигатність, тому що дітки в мене літом стояли в затінку. Ось. А мама стояла на сонечку. Е, ну, було притинено сіткою такою, ось, бачите, ну, вона була на сонці. Через сітку все одно сонечко попадало. І в неї такі ось, бачите, гарні розписні розеточки. Ці теж будуть такі. Ну, теж видно, бачите, варигатність йде є.
Так, отакі деревця, два, що вже вони сформовані, їх потрібно вже пересадити, і вони будуть далі рости гарно. По п'ятдесят гривень. Оце отакі ось дітки, по п'ятдесят. Ну, кому, може, потрібно свіжо зрізаний. Ось у мене є отакі ось, бачите, розеточки. Її теж вони гарно укорінюються без проблем. Кому треба буде, може, свіжо зрізаний, то теж буде. І, і може, буду ложити в подарунок, якщо хтось буде там купувати. Так, наступний у мене. Так, це у мене граптоверія Дебі. Ось граптоверія Дебі. Дуже гарна. Це моя доросла. Ну, от я вам скажу, що от это колір не передає зовсім камера, не, не передає оце рожевий такий напилення на, на розетках оцих. Дуже гарна, але камера не передає. Дивіться, це мама, ну, така доросла вже. І ось внизу дітки. Ну, ця дітка вже вона така, як мама, почти. Просто вона в маленькому горшочку, внизу багато діток, бачите. Оця буде стояти п'ятдесят гривнів. Оці ось о, дві, дві оці по тридцять і оця двадцять. Вони гарні теж. Ось, дивіться, на ці дітки видно це напилення оце. Ну, погано видно, камера не передає. Так, кому що треба, будете казати. Перша, друга. Так, наступне у нас. Так, це у мене пахіфітум Мунглоу. Ось дивіться, в нього теж таке рожеве напилення, ну його, ну, не видно. Не видно. Ну, він такий гарний. У мене він вже дорослий, але є отака ось одна діточка. Дивіться, одна залишилася. Дякую дівчатам, ті, що в мене купували сукулентики. Так, ось. О. Так, ну, він тянеться, скажу вам, ну, росте гарний і здоровий. Ну, він у мене дуже здоровий виріс. Я його буду, вам буду показувати, я буду його переукорінювати. Це горшок, ну, ось дивіться, оце ось шестерка.
Граптоверія Дебі я вам показувала перед цим. Ось о, маленька. А це дуже здоровий горщик. Ну, видно різницю, різницю між ними. Така гарний теж. І дуже подобається, ну, трішки тянеться. Для нього потрібні трішки другі умови. Ну, це в наступних роликах буду показувати. Є отака дітка. Ну, я її продам за тридцять п'ять гривень. Отака ось діточка. Так, наступну показую. Так, ехеверія Топсі Турві. Це, бачите, вона в мене зацвітає. Ну, така вона гарна. Дивіться, вона в мене теж здорова. Ось моя рука. Дивіться, скільки в неї там діток куча. І оці ось дітки я продаю. Дивіться, оці ось будуть, оце більша буде тридцять п'ять гривнів, оці по двадцять п'ять гривнів. Це раз, два, три, чотири. Вони всі одинакові, просто тут більший горшочок, а вони всі одинакові розміром. Так, оця ось тридцять п'ять, а оці по двадцять п'ять. Так, топсі, тупсі, топсі, турві. Гарна така вона. На дітей не, не жадна взагалі. Дивіться, скільки в неї тут дітей. Буду відділяти, трішки пізніше вам буду показувати. Ну, вона мені подобається от такими от своїми оцими гарними розеточками. Так, наступна в мене така ось ехеверія. Ну, назву я її не знаю. Ну, вона гарна, вона в мене вже теж давно. І дивіться, вона не жадна на цвітіння зовсім. Дітки в неї добре, ну як, із листочка. Так вона слабо дає діток всередині, бачите, ну, немає. А от із листочка вони ростуть гарно. У мене є така ось діточка вже з цвітоносиком. тридцять п'ять гривнів. Ось нападало сюди в розеточку, бачите? З землі трішки. Ну, це ось мамка, а це дитинка. тридцять п'ять гривнів. Вона у мене ще є у такому ось міксі. Це я теж на продаж робила. Тут у мене три рослини. Дивіться, це монантес, ось такий ось. Теж добре розрісся вже, ось дивіться, вже який він. Потім ось красула. Вона в мене і так є на продаж. І ось така ось вона, ось красула. І оце вона. Оця ось ехеверійка. Теж з двома цвітоносиками. Оце цей ось наборчик. Це не наборчик, а міксик сукулентів. п'ятдесят гривень. Оця діточка тридцять п'ять. Ось. А оцей Мікс п'ятдесят. Так, наступна в мене. Так, наступна в мене ехеверія. Отака ось, дивіться, вона красива, гарна. Це ехеверія сетоса. Сетоса. Ну, в общем, така назва. На дітки не жадна. Дивіться, скільки в неї дітей, воно куча, да? І я в неї теж наоділяла діток. Ось, дивіться, отакі вже гарненькі діточки. Ну, по тридцять гривнів їх. Ось, дивіться, які вони. Вони гарні. Вона не тягнеться так, щоб сильно. Ну, така вона, отак вона росте. Скажу те, що якщо її посадити в більший горщик і е, поливати, то вона, звісно, піде швидше рости. Ну, я чувствую, тут вже корінці, вони вже роздувають горщик. Ну, я її так тихенько поливаю не сильно, і вона в мене оце так росте. Вона гарна і викидає цвітоноси, і цвіте. Ну, зараз немає, не бачу. Так, оце оці дітки продаються. Так, наступна в мене. Так, наступна в мене ехеверія надулоза. Назва ось є. Ну, це моя, ну я її переукорінювала, тому що, тому що вона упала в мене, літом упала і поламалась. Я її переукорінила і поставила. Ну, така вона ось, бачите, гарна теж. Чим більше світла, тим вона, ну, ярче оці всі полосочки. Ось, ось ця дітка продається. Ну, тридцять гривень то теж ось така. Ну, вона, бачите, така. Така почти, що, як і мама. Одна вона в мене. Вона продається. Так, наступна ехеверія в мене. Так, отака ехеверія крестатної форми, ось дивіться. Е, ну, така вона у мене вже роки три їй. Росте не сильно швидко. Ну, діточку одну відділила. Ось отака діточка. Ось вона. Ой, бачите, випадає із горщика, перекинулась. Е, ну, така ось дітка. Ну, за, за сорок гривень віддам її. Така вона. Так, оця мама, ось така, бачите, оце така діточка. Вона теж у мене одна. Так що, кому треба, пишіть, я оставлю номер телефона і на Viber можете робити мені замовлення.
Так, наступний у мене пафіхітум оліферум. Дивіться, ну, оце можу оцю ось. Це ось, бачите, листочок. Він уже йде із дітками. Тут не одна дітка, тут їх дві або три. Ось о, він гарний. Подивіться, який він такий весь, як намальований. Подивіться, бачите, оці всі, як на ньому щось намальовано. Гарний, він мені подобається. Ну, теж, знаєте, отак дотронешся, і воно відпадають лист, листочки, я маю в виду. Так, і є отакі ось, то, теж, бачите, ось тут з листочків діточки. Ну, ці діточки, ну, по двадцять гривень. Ось оця, ось, ось оця. Ну, і ці маленькі я, може, хай ще трішки підростуть. Ну, тут, дивіться, тут дітки, листочок ось дорослий, бачите? І на ньому дітки. Ось теж. Ось. Тут два їх ось видно. Так. І наступний ось у мене отакий пафіхітум. Він гарний, але він тянеться. Теж такий, знаєте, орнатум. Ну, назви погано видно, ну, по-моєму, це орнатум. Я обрізала свій, свою дорослу, ось, бачите, в тому році, і на ній ось дітки почали виходити. Ну, оце оцю діточку, потім оцю ось я можу продати. Ну, це такі вони, вони рожеві-рожеві, гарні. Ну, камера не передає. По назві можна знайти, який в нього колір. Ось, о. Оце теж з листочка, ось, бачите, з листочка така виросла діточка. Так, ці дітки я продам. Вони, бачите, потягнуті. Їх потрібно теж брати, обрізати. Я вам покажу в наступних відео, як формувати, щоб сукуленти були не витягнуті. Ну, вони, вони витягуються, ці пафіхітуми, вони витягуються, їм треба більше світла. Так, ну оце оцю дітку і оцю, ну, по тридцять гривень можу продати. Їх вдома потім обріжете і переукоріните, і вони будуть отакі ось, бачите, як ось на цьому. Так, наступна в мене. Так, ось ще в мене дві ехеверії, но що я хочу сказати, вони стають темними. Ось, бачите, ця більше на сонечку, вона темніє, така ж коричнева буде. Назву їх не знаю, тому що мені дали в подарунок, ну, малесеньку, і вона вже, бачите, розділилась на дві дітки. Ну, оця ось зацвіте, оцю можу продати, так як назви я не знаю, ну, в общем, за тридцять гривень. Ну, похожа вона на чорного принца.
Ну, ця ще не сильно темна, ось оця. Цю собі я оставила, воно брала квітконос. Хай вона росте гарно. Вона така темненька буде, ось, бачите, да? І ця, і ця. Так, оцю продаю. Наступна в мене. Так, дивіться, це у мене хавортія вертикальна. Це я її так купляла, як вертикальну хавортію. Купляла одну розеточку, і оце за три чи чотири роки вона оце так в мене наросла. Гарно наростає, безпроблемна рослина. І ну, така, знаєте, вона гарна. Я вам розказувала, що вона мені дуже подобається. І в мене є ось ціла куча дітвори. Ну, що я хочу сказати, оце оці ось можу продати всі по двадцять п'ять гривень. Оці ось. Оці. Ну, оцю за тридцять п'ять. Вона вже, бачите, в неї вже тут дітки є. Ну, і в цій вже є дітки, воно видно. Так. В общем, оці за двадцять п'ять, оці, оця тридцять п'ять. Вона просто вища і вже видно, що вона пішла в ріст. Так. Оцей ящик я один уже сьогодні показала вам. Наступний ящичок покажу в наступному відео, бо буде дуже длинне. На цьому буду закінчувати. Всім гарного дня, гарних квітів. В кінці відео оставлю свій номер телефона, пишіть в Viber або дзвоніть, і ми будемо рішати з вами, хто що хоче. Всім пока-пока.